Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як CHAT GPT може бути корисним у сфері фітнесу та здоров'я, адже ми стільки всього чули про нього, і ліки призначає по симптомам, і діагнози ставить, і як CHAT GPT пройшов співбесіду у Google на зарплату в сто вісімдесят три тисячі доларів на рік, чи здав екзамен на лікаря, правильно відповівши на всі питання. Але пам'ятайте, жоден чат не замінить прийому у лікаря чи відео тренування з усіма підказками, тож будьте обережні. Але чим насправді може бути корисним для здоров'я саме для вас, я вам зараз розкажу. Ви на каналі Yoga Addicted U A і мене звати Мар'яна. На цих вихідних Україну охопила хайпова новина. CHAT GPT вже в Україні. Звичайно, всі маркетологи кинулись складати курси, як на цьому можна швиденько заробити. Але я бачу, що переважна більшість з вас не знає, як може користуватися цим в повсякденному житті, а саме для вашого здоров'я. Остерігайтесь, є дуже багато підробок, тож будьте певні, що ви на правильному сайті chat openai крапка com. Перш за все, в чаті ви можете скласти індивідуальну програму тренувань та раціон харчування відповідно до ваших цілей та потреб, розписати, які вправи та продукти є найкращими для досягнення бажаного результату саме для вас. Крім того, ви можете розрахувати кількість калорій, яку потрібно споживати вам особисто, щоб досягти бажаної форми. За допомогою спеціального калькулятора та індивідуальних параметрів, таких як вага, зріст, рівень активності, ви можете точно визначити, скільки калорій вам потрібно щодня споживати, щоб бути здоровим та у формі. Наприклад, я спитала: склади мені індивідуальну програму тренувань для дому. Я треную зранку по п'ятнадцять хвилин, моя ціль – зміцнити м'язи та стійкість організму. Мені тридцять три роки, п'ятдесят три кілограми вага, зріст метр шістдесят вісім. І ось що він мені видав. Тут є і розминка, і силові вправи, і кардіотренування, і розтяжка та відновлення дихання. Все розписано посекундно, по хвилину, дуже класно. Наступне я спитала: склади мені індивідуальну програму харчування на тиждень, створи мені список продуктів для покупки в магазині. Я хочу наростити м'язи та бути здоровою та активною. Мені тридцять три роки, п'ятдесят три кілограми вага, зріст метр шістдесят вісім. І ось він склав мені програму на цілий тиждень, що їсти на сніданок, обід, полудень та вечерю. Чудово! Ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять. Отже, CHAT GPT може стати незамінним помічником у досягненні ваших цілей у сфері фітнесу та здоров'я. Тож задавайте чату питання, які вас цікавлять, підписуйтесь на мій канал Yoga Addicted U A, адже ніякі штучні інтелекти не замінять відео з демонстрацією вправ та вказівок тренера. Я вам дуже дякую за увагу і бажаю здоров'я та досягнення найкращого результату.
Дякую. Якщо це відео було корисно, залишайте коментарі, підписуйтесь і якщо вас цікавить, пишіть. Будемо разом йти до вашої мети. Бувайте!